Всім привіт! Ви на каналі Kvindy, і це друга частина все заново з сосіскою.
Всім привіт.
Да, і я обіцяв, що ми кожну серію купляємо фрукт, тому я купляю.
Давай ти, а потім я.
У, жалко, що цей фрукт тільки на одну серію. Ай-яй-яй. У мене зараз на своєму аккаунті лід стоїть і прям.
О, це теж норм.
О, це теж.
Да.
Ой.
Ну, я коли на своєму основному аккаунті був. Я коли на своєму аккаунті основному був, то я його їв і е, два острова качався. Це магмовий і подводний.
Так.
То що він норм.
А ми пішли качатися. До речі, вийшла обнова, хто не знав. І додали новий фрукт. Газ, реворкнули дракон, реворкнули чоп.
Так. Тепер два дракона.
Да, два. Ну, це так, хто не знає.
Так.
Нова раса дракона.
Іди сюди, де кораблики куплять.
Мгм. Ну, а я повернусь, коли я буду на своєму острові. О, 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 бобос. А я якраз біля нього.
А бос, типа, з мечом отой е, зубастим.
Да, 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 да.
Ой, я теж уже. Так, я вже приїхав.
Вбиваємо цього боса.
Ай, я зараз здохну водички. Я його уб'ю, я його уб'ю. Не трожь. Не трожь. Це мій бос. Я його уб- должен убить. Я його должен убить.
Чого ти? Так, а я зараз промокодик юзну і повернусь.
Так, надо.
Так, промокод я юзнув.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Містер Сосіска.
Не убив.
Потний бос.
Блін. Він дуже сложний.
Ні, ну, на моєму аккаунті оригінальному не важкий вообще, прям. Просто за, два- за два скіла.
Він вообще слабенький. Я його за два у- Да, я його теж. Просто два удари і все. Даже із меча. Просто то в мене на шістсот п'ятдесят статов на меч.
Ну, я не знаю, бо то, що ти був Будда, і потім ти є. Е, неважно.
Резину. Резину поміняв.
Мгм. Бо то, що в обнові ж Будду погіршили, і потім її знову обновили назад.
Ти ж зараз запишеш. А тобі надо, если ти виб'єш, то тобі надо меч буде спочатку качати. А у мене вже е, цей, а у мене в статах уже тридцять, е, шість, цей, тридцять шість на мечу.
А мені не проблема дві тисячі п'ятсот фрагментів потратити. Мені не проблема, у мене їх там скільки, вісімнадцять тисяч.
Ні, зараз. Типа то, що прям щас. Я- е, Если оцей меч випаде, да?
А я ще боєм буду.
А нафіга ти- тобі цей меч?
Босу.
Блін, він мене з двох ударів убиває. Типа, щоб бути крутим, да?
Да.
А.
Артем, цей бос мене ще ні разу не вбив, а тепер він, він вбив уже кучу раз.
Ай-яй-яй-яй-яй. Він мене вже убив мінімум шість. Блін, ну, на все таку.
А мене ще ноль.
Я, короче, знаешь, як лучше сделаю? Подожди, подожду, пока ти його поб'єш, а потом, е, сей, а потом його доб'ю. Так буде кайф. Скажи.
Для тебе да.
Тебе сильніший фрукт. Делать.
Тю-тю-тю-тю, тю-тю.
Підлітай. Не підкидається. Підлітається.
Ми вже все відео вбивають цю рибу людину.
Правда.
Ай, ну хоча б один раз.
У нього трошечки хп осталось. Давай, Назар. Давай. Щоб я був тут. А.
Ну за такі труди повинен випасти меч.
Мама, мама мія, мама мія, мама мія.
Я не знаю, на що мені це його меч, але знадобиться.
Блін, блін, ти зараз його доб'єш. Ти зараз його чисто візьмеш і доб'єш.
Все.
Блін! Мені тільки деньги дали. Тобі меч випав, да?
Тобі теж меч надали, мені не випав.
Мені теж.
Зато оце є.
А у мене нет. Допоможи хоч трохи прокачатися.
Не дякую своїм трудом, а я на свій острів. Я майже добрався на цей острів.
Тільки написано.
А, я вже фармлюсь на повну.
Я поняв, я поняв.
Еге. Ой, куда мій, куда, куда я меч в пісок засунув? Ладно. Бум. І отак багато квестів до дев'яностого левела.
Ні, ну Бобі довольно сильний. Бобі. Він тут офармиться. Зараз подивлюсь. Игрок. Це.
Ще один левел і новий острів.
Е.
Бум! І останній чувак. Новий квест. А я на новий острів. Бем. А я на новому острові вже. Хм. До речі, я забув, що на моєму новому острові. Хм, аура.
Я знаю.
Крилля. Бем, Аржан
Я його тоже.
і аура.
Ну, Назар.
Бем.
Ти.
О, моя винагорода. Хе.
Не заданяйся. Ой-ой-ой, я вже придумав план, з помощью якого я буду дуже швидко фармити левел.
Ти мені?
Ні, мені.
Так.
Тобі.
Так, а я вже вбиваю Єтіка, боса. Не, ну з, не, ну з фруктом еліт, ну це легко. Вбиваємо. Бум, бум.
Назар, от Назар. Я уже. А то у мене є п'ятдесят тисяч. Грех не купить.
Я тебе поздравляю, у мене сто.
Та мені пофіг.
Мгм.
А, ну значить, ти можеш вже.
Перший раз е, вмер на Єті.
Я зараз перелишу, його доб'ю. Ладно, не буду.
І що, ти мені так і допоможеш?
Пожалію. Значить, не буду.
Понятно.
Те. Все, я купляю, Назар, ауру і двойні прыжки і буду тебе убивати тепер. Если я захочу, то я зможу тебе убивати. Ха-ха-ха. Так, і ще.
Тобі нагадать, що у мене фрукт покраще?
І то.
Короче, ця серія обіцяється бути дивною.
А, блін.
У нас з Артемом буде зараз П В П, якщо він так хоче. Угу.
Е,
П В П. П В П. Угу. <laughs> Легчайше.
ладно, дофармлюсь до сто двадцятого левелу. А то в мене шістдесят четвертий.
Так, а я знов вбивав Єті.
І вже з двойними прыжками. І вже з двойними прыжками мені набагато легше грати. Мені треба більше статов на фрукт. Тут одинадцять мастерів, і у мене буде погребення пустині. Я знаю, то, що ця способка просто фігня повна проти типа большого фарма, як ми любимо. Больший фарм — це то, що збирати всіх в кучу, а потім фармиться. Ну нічого, ця способка работає на одного. Ну, тяжелый пісок — це способка просто імбаланс.
Я знаю. Я думаю, що з піском ніколи не гуляв там на своєму аккаунті.
Короче, Назар,
М.
А можно, если я...
Що таке?
Э, м, э, короче, если твоим зрителям... э, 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 если твои зрители даже не играли в Blox Fruits, и чисто из-за твоих видео захот... э, захочут поиграться, ну, поиграть, то знаешь, что можно?
Що?
Короче, то э, я можу, типа, на твоем аккаунте потом, ну, ой, не на твоєму аккаунті, чисто просто на оцьому моєму аккаунті, е, в, в кінці якоїсь серії, типа, такий, е, є, так, обзорчик на пісок, всі дивимося внимательно. І показую всі способки. Блін! Я забув, то, що мені надо, да, не ближнім боєм убивати, а піском. А я убив уже пару челов ближним боем. Ну, уже что поделать, уже сделал.
А у мене стратегія, я ходжу по сервакам і боса вбиваю.
Хочеш? Я тебе догоню, Назар, за кадром. Можу і завтра гулять скільки. з- А, ні, не скільки захочу. Можу завтра гулять ноль вре- времени. Знаєш, що?
М.
Короче, е, ще завтра в шість часов надо уже бути в Києві, а то в мене виступлення. Потім е, ми там, короче, будемо до чотирьох часов. Е, Потім в мене буде, а ні, в мене буде один час. І все. Один, типа, в п'ять часов приїжджають гості до мене. І вони будуть е, це, є, з двома ночовками. То, що це не шутка. Е, То, що я зможу тільки час один пофармити. А то сьогодні мені треба ще і в душ, і зуби чистити, і спати, і все мені треба.
Чесно.
Назар, я думаю, то що принципі, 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 потом на оцьому аккаунті можна буде вбити якийсь пермфрукт.
Це, до речі, коли на цьому аккаунті моєму буде максимальний левел, то я цей аккаунт розіграю в Диско... в Discord каналі своєму. Я його скоро зроблю.
Угу.
Дискорд канал?
Так.
Короче, Назар. Р, Р, за, е, сей, зараз можеш включити сей і сказати, то, що я е, сей, ненадовго йду. Запись. Я включу.
Артем, запись включена.
А,
Давно.
знав. А я не знав. Ладно, значить, я, я пішов по своїм ділам. Скоро вернусь.
Ой, я вже який раз цього єті вбиваю. Сподіваюсь, вам не надоїло дивитися, як я його вбиваю постійно. І останній скіл Єті добив. А далі я буду фармитися на сніговиках уже сто двадцятий level. Того що я, мені вже надоїло цього єті вбивати. Окей, я набив сто двадцятий level і пока чекайте наступну серію. Пока!
Всім пока, з вами був Сосиска і Kvindy.
<laughs> Пока!